Всім привіт! Сьогодні вісімнадцяте червня. І так виглядає соя, посіяна сама перша на цьому полі цього року. Це пізній сорт. Він ще не цвіте, поки що розвивається. Це якась мішанка в ньому, а цей ще не цвіте. Поле ще не, не накрило. Ось так от зліва це сівалка, якби з'єднання йшло з цієї сторони сюди і з цієї сторони сюди. І тут сівалка посіяла два рази. Тут два, два рази більше норми. І тут, ну, вона, можна сказати, що накрила землю, хоча не повсюду. А з цієї сторони ще видно міжряддя. Скоро покропимо від злакових. Дуже мало цього року бурянів у мене на цьому полі. Якби ще чекаю, щоб зійшло, а тут вже дивлюсь, вже соя накриває міжряддя, закриває. Тому треба накрити її. Надіюсь, гліфосат забере ці незрозумілі бурянчики. Ось лобода, я в попередніх відео показував, як її пропустив гліфосат. І от вона десь там на нижніх шарах і от осіміняється так гарно, там пару тисяч сімінинок вже зробило. Зараз несу гліфосат, а ці насіння все рівно лишиться, получиться десикація в них. Така от проблемка цього року у мене з гліфосатом. Хоча це ще саме менше з бід, яке могло би бути. Вон амброзія сходить. Тільки зараз. Якби я не спішу ще кропити, але чекаю трошки. Но все рівно треба накрити, тому що вона закриває міжряддя. Поля, які я сіяв більш пізніше, там буквально на пару днів. Там є сорт інший, то там ще ми потерпить трішечки. А тут закрию зараз самі проблемні городики, бо там ще ні разу цього року не був. І прийду сюди. Але хотілося показати, зафіксувати. Так як цього року ми дуже рано сіяли, і побачимо, що буде з цього. Якось так. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.